Fuck her backwards.
Mitsubishi L200, 23 рік, з рамкою за кабіною. Ми виготовили і встановили трисекційну кришку кузова, складну. Кришка силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до 300 кг з системою блокування заднього борту при закритті кришки кузова. У відчиненому положенні звільняє весь простір кузова, все в зазорах, максимально монолітно можливий рух.
Fuck her backwards. And since she's the last one.
Блокуємо кришку кузова задній борт, кришка зачиняється на замки.
She's the last one.
2 роки гарантії на все, модифікації всі недостатки профілю.
Fuck her backwards. And since she's the last one.